Справжнє згущене молоко в домашніх умовах виявляється приготувати дуже легко. І звісно, що для його приготування я придбала 5 літрів домашнього смачного жирненького молочка. Виливаю його в каструлю і нагріваю до 40-50 градусів. А тим часом беру велику миску, в якій мили діда на похорон, а потім колотили олів'є на Новий рік, і висипаю сюди 5 кг цукру та 2 кг сухого якісного молока. Все це перемішую і двома-трьома партіями вливаю сюди вже тепле молоко. Трошки влила і перемішую. Знову ж таки залила молоко і перемішую. Потрібно, щоб було як можна менше комочків. Але звісно, що як не старайтеся, та комочки будуть. Але вам потрібно, щоб цукор розчинився весь. І коли це станеться, берете погружний блендер і взбиваєте це все. Тому що сухе молоко ви просто так ложкою все не розколотите. В основному беру ось так блендером поверху, щоб взбити всі-всі комочки. Ну і коли вже все розчинилось, додатково переціджую через сито. Ну і все. Основна частина вже зроблена. Далі розливаємо це все по баночкам, закатуємо і складаємо в автоклав. Автоклав закриваємо, накачуємо одну атмосферу і готую при 110 градусах 25 хвилин. Звісно, що відкривала автоклав я вже на другий день, і результатом була більш ніж задоволена, тому що відразу видно було прямо у баночці, що згущенка вийшла. Вона абсолютно гладенька і без крупинок. Це я відкриваю згущене молоко відразу, тобто воно ще злегка тепле, але подивіться на нього, воно шикарне. Після того, як воно настоялося, стало ще більш гладкішої консистенції. І це дуже смачно.